І ще раз доброго вечора. Вас вітає телеканал Миколаїв. Як завжди, щовівторка ми пропонуємо вашій увазі нашу постійну програму «Південні лани». І продовжуємо подорожувати Миколаївщиною, дізнаватися про проблеми та перспективи аграрного сектору. Снігурівщину можна з певністю окреслити як центром зрошувальних систем в області. Ця тема є доволі таки актуальною, адже останніми роками природа не балує сільгоспвиробників опадами. Тому практично хлібороби вимушені сіяти озимину у суху землю. Працівники водного господарства сьогодні ставлять досить таки серйозне завдання – відновити систему зрошення в нашій зоні, зоні ризикованого землеробства. Раніше, до початку другої половини ХХ століття, Снігурівський район називали «голодним степом». І це через суттєву нестачу опадів, а відтак і достатньої вологи у ґрунті. Тобто сільським господарством займатися в цій зоні було вкрай важко. І ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році будується головна насосна станція Інгулецької зрошувальної системи. Основна її мета – подача води на сільгоспугіддя.
Насосная станция это находится на берегу реки Ингулец, э, воду из которой эта насосная станция подает э, на шестьдесят, на высоту шестьдесят метров в голову Ингулецкого магистрального канала. А оттуда уже по руслу магистрального канала вода идет дальше самотеком по распределительным каналам и дальше в участковые хозяйственные каналы и уже из них на поля для орошения.
На головній насосній станції Інгулецької зрошувальної системи практично все обладнання залишилося з тих часів. Сьогодні у міжсезонний період проводяться ремонтні роботи.
Сейчас мы силами нашего коллектива, наших специалистов проводим ремонт насосно-силового оборудования насосной станции. Ну, также, конечно, проводятся у нас <clears throat> подготовительные работы и на каналах. Ну, сейчас, конечно, в данный момент погодные условия не позволяют, но вообще к весне у нас есть определенные планы по очистке каналов от заиления, по бетонным работам и так далее. Ну, то есть у нас есть цель, это первого, к первому апреля подготовить систему. И мы к этой цели идем, и первого апреля система будет готова подать воду в каналы.
До речі, налагоджувальні роботи проводяться виключно за кошти управління водного господарства Снігурівського району.
Государство финансирует у нас электроэнергию, большую часть, скажем так, там незначительную часть э, у нас идет с услуг по подаче воды, и заработную плату. Ну а так, в основном, можно сказать, что практически сто процентов затрат, которые мы несем на ремонт, это деньги из тех, которые мы берем с водопользователей за услуги по подаче воды. То есть то, что мы получаем, это все просто идет на поддержку в рабочем состоянии нашей системы.
А какие виды орошения у вас в Снегуревском районе? Капельные, дождевальные машины?
Да, в основном это, ну как, э, в основном это дождевание, плюс сейчас э, капельное орошение, это, можно сказать, одна из, наверное, сам, ну, не наверное, а самый крупный наш потребитель, это агрофирма «Родничок» и «Награ», у них капельное орошение на томатах выращивается. Ну, еще есть, скажем так, где э, небольшие хозяйства, э, небольшие там арендаторы, то еще поливают полив по бороздам. Но вот так в основном, конечно, дождевание и капельное орошение.
У дев'яностих роках, коли сільськогосподарські підприємства розвалювалися, звичайно, темпи зрошення впали. Тому головне сьогодні завдання для працівників водного господарства – їх відновити.
Я считаю, лично мое мнение как, нужно просто в первую очередь поддержать как-то нашего э, сельхозпроизводителя. То есть э, это, конечно же, должны существовать какие-то государственные программы, там, лизинговые или какие, по покупке дождевальной техники, по каким-то там э, дополнительным э, компенсациям, как раньше это было, там компенсация по энергоносиям, чтобы мы могли сельхозпроизводители получить компенсацию за, не только за потраченную электроэнергию, как было раньше, но когда-то было и за дизельное топливо. То есть, конечно же, тут в первую очередь нужна поддержка со стороны государства. Ну а я думаю, если она будет, то сельхозпроизводители, конечно, будут дальше увеличивать поля орошения и дальше будем развиваться. Ну а мы, в свою очередь, готовы, повторюсь, готовы подать воду на все шестьдесят тысяч гектар Ингулецкой системы. У нас э, мощности нашей насосной на сегодня это позволяют. Каналы мы свои сохранили, э, в, конечно, ну как, в удовлетворительном состоянии. Понятно, что состояние уже не то, как, но удовлетворительное, воду можно подавать, и мы можем обеспечить все шестьдесят тысяч гектар этой водой.
Ну а какие тарифы? Это ж не бесплатно вы подаете сельскохозяйственникам.
Я считаю, что цена на услуги по подаче воды, которые мы оказываем, приемлема. В прошлом году она составляла двадцать пять копеек за подачу одного метра кубического воды. Я считаю, что в разрезе всех затрат, которые сельхозпроизводители несут при выращивании продукции, это мизер, тем более учитывая, какую роль играет вода во всем этом. Я считаю, что это затраты незначительные, и в принципе э, сельхозпроизводители в основном тоже с пониманием к этому относятся, и в принципе проблем тут особых у нас нет. Опять же, может, я добавлю два слова, это э, я бы назвал даже условной эту оплату за услуги по подаче воды, потому что она в- только в какой-то там незначительной части компенсирует все затраты. В основном затраты на электроэнергию идут со стороны государства.
На Снігурівщині, як і у багатьох районах нашої області, у вересні озимі культури засівали у суху землю. І знову ж таки через відсутність достатньої кількості опадів. Не винятком стали і аграрії, працівники Снігурівської філії сільгосппідприємства «Нібулон».
Начали мы, конечно, сеять сухую, гектар четыреста-пятьсот мы посеяли в сухую, потом э, нас услышали боги и пішли у нас дожди. Наш регион, конечно, в этом году Баштанка, Снегиревка, э, намного лучше всходы, намного лучше результаты, и мы сеяли э, с меньшим риском, чем более северные регионы нашей, нашей Николаевской области, будем так говорить. Я знаю ситуацию по Вознесенску, допустим, по Доманевке, то там намного плачевнее, там уже списують. Ми ще поки нічого не списували і поки нічого не плануємо. І рапс у нас поки перезимував, і пшениця, і ячмень у нас в нормальному состоянии. Дай Бог дальше, щоб так було нормально. Ну, у нас э, самі хужі посіви були три-чотири листочка, будемо так, самі, самі, самі хужі, самі поздні посіви були три-чотири листочка. Основна маса у нас вся зайшла нормально розкущена, тому що ми вовремя сіяли, мы сіяли в ночное время суток, мы сіяли круглосуточно. Если пішов дощ, это все понятно. Даже когда по интернету обещали через три дня дощ, мы начали круглосуточно работать и начали сеять круглосуточно. У нас агрегаты работали круглые сутки. Поэтому триста-триста пятьдесят гектар в сутки мы могли сіять пшеницы, и мы эту задачу выполняли. Благодаря тому, что сроки посева были сжаті, оптимальні, поэтому я считаю, и плюс погода, конечно, помогла, без погоды в нашем, нашей работе никуда. Ну и люди, конечно, выложились на всі сто в посівну кампанію.
Через відсутність достатньої кількості вологи у ґрунті більшість сільгосптоваровиробників у нашій області вимушені були поміняти філософію обробляння землі. Це і сівозміна, і сортооновлення тощо. Словом, запроваджуються сучасні технології. Тобто підлаштовуються під той клімат, який є на сьогодні на Миколаївщині.
Ну, я б не сказав би, що зараз сто процентів їх достаточно. На мій взгляд, на мій взгляд, і по нашим замірам, процентів тридцять-сорок от норми, да, зараз є. Радує, що зима ще не закончилась, ожидаємо ще яких-то осадків, дождей, сніга. Нам любі осадки в Снігирьовському районі, вони нам як золото. Без них работать просто невозможно. Я думаю, аборигени Снігирьовського району, будемо так говорити, я тут недавно два года работаю, скажуть, що цей год сніга, скільки, года два-три не було такого сніга, я думаю, як цей год. Снега нету, влаги нету. Если только выпал дождь, вот сравнивая опять с более северными районами, тут на сутки раньше можно приступать до работы при одинаковых осадках. Очень ровный ландшафт, выдувая ветром влагу, моментом солнце, ветер, все. Там, де мы ще сутки отдыхаем, будем так говорить, северные регионы, мы уже обязаны выйти на работу, потому что через два дня влаги вообще не буде, и смысла вообще работать не буде. Тут более тонко чувствуются сроки. Сьогодні не зробив, завтра все, не надо, нема смисла робити.
Снігурівська філія Нібулона – це одне з найпотужніших сільгосппідприємств Миколаївської області. Тут обробляють майже п'ять тисяч гектарів орендованої землі. З них дві тисячі шістсот озимої пшениці. Експериментують також із озимим ріпаком. Поки що на площі майже триста гектарів.
Мы только первый год ним занимаемся, пробуем. Э, Ячмень четыреста гектар и подсолнечник около тысячи гектар и сорго. Сорго у нас э, свыше шестисот гектар буде в этом году. М, Занимаемся ним активно. Два последних года неудачно, будем так прямо говорить. Э, Не давала засуха, буквально, буквально чуть-чуть не хватало, чтобы воно выскочило. Э, Но не опускаем руки. Считаем, что это культура будущего, культура юга Украины, и дальше ней будем заниматься однозначно.
Ну, действительно, на многих семинарах говорили про то, что сорго – это культура будущего. В чем, в чем ее преимущество?
Да.
Она, она рентабельна. Но, с другой стороны, ее, ос- есть особенности ее выращивания и догляду.
Есть сюда, будем так говорить, инсектицидные обработки по сорго дорогие. Э, Но э, это самая засухоустойчивая культура. Мы можем спокойно в Снегиревском районе брать по сорок, по сорок пять центнер. Кукурузы э, в тот самый год, ну, даже двадцать не возьмешь, просто вона тут не росте. Э, Если уберем з сівооборота сорго, що останеться? Нема животноводства. Якщо раніше було животноводство, були многолітні трави, були кукурузи на силос, на зелений корм, був сівооборот якийсь. У нас же зараз ми столкнулися з чим? Ячмінь озимий, пшениця, рапс, э, соняшник. Все, четыре культуры. Это очень мало для нашей площади. Нам надо увеличивать спектр культур и уходить от соняшника, уходить от рапса, а йти на злакові культури, то есть йти на, на сорго. Така наша как бы стратегія. Ми від неї не відходимо.
На цьому сільгосппідприємстві сьогодні поступово відходять від озимого ячменя і роблять ставку на пшеницю. Адже з року в рік вона стає більш рентабельною.
Даже если в отдельные года ячмень э, немного выше э, по цене, то, э, вернее, по урожайности цена пшеницы всегда выше за ячмень. Тем более, что пшеница в нашем регионе ниже второго класса, пока у нас не получается. Второй, третий класс – это продовольственная пшеница. Она, ну, очень редко ячмень имеет выше урожайность, будем так говорить. Плюс цена, цена на пшеницу выше. Поэтому мы ней больше занимаемся.
Наразі у Снігурівській філії Нібулона триває прийомка насіння ярих культур, зокрема соняшника, сорго.
Сложилось, що ми з Сюрівки, це Афанасьївська сільська рада, прийшли сюди широко до нас работать. Буквально вчера машина пришла, импортные семена за границей. И плюс мы принимаем удобрения на хранение, аммиачная селитра. триста пятьдесят тонн завезено. Сегодня последний вагон, и, и мы полностью готовы принять бой весенней посевной кампании, будем так говорить. У нас сто процентов обеспечения мы всем. Техникой, кадрами, семенами, удобрениями. Ядохимикаты не завезені, но ще рано їх завозить. В проекте мы их завезем, конечно.
То есть семена из-за границы, да?
Да. И ярові семена Нибулон покупает за границей.
Ну і, звичайно, на основній базі підприємства, як раніше їх називали мехзагоном, тривають ремонтні роботи сільськогосподарської техніки. Тут практично все готово.
В мастерской ремонтируем трактор КГшку Т сто пятьдесят, капитальный ремонт двигателя делали, сейчас устанавливаем, готовимся к сезону, потому что это самая необходимая техника у нас для погрузки удобрений и так далее.
Как вы оцените общее состояние техники?
М, Техника в основном отремонтирована, готова. Сейчас этот трактор собираем и, и все.
А відтак і до весняно-польових робіт працівники сільгосппідприємства практично готові.
Мы готовы, ждем погоду. Э, Первый процесс, який буде проходити, це, естественно, подкормка по мерзлоталому ґрунту по Бузницькому. Э, В ночні приморозки виходимо, работаем. Э, Это буквально через три недели мы вже будемо следить за погодой, начинать. Пока э, по технологии немного рановато, я считаю. Мы можем и сейчас, но сейчас не погоди немає, и время, и время рановато. Через три недели выходим в поле, начинаем вносить э, селитру. Э, После внесения селитры э, разбрасывателями ждем опять же погоду, и лучшие пшеницы мы ще раз подкармливаем э, сеялками, ну, по посеву. Все, далее посевна. Сроки, опять же, Снегиревский район, сроки очень сокращенные. Чем раньше посеем, тем лучше. Посевна, це рабочий день начинается с пяти утра и заканчивается, він, когда оформляются документы, заправляются до полного бака, то есть до десяти вечера практически. Ну, я не знаю, коли люди сплять, э, но вони зарабатывают нормально в це время, пока ніхто, пока всі работають.
Окрім поточних та прямих обов'язків, працівники Снігурівської філії Нібулона займаються і благодійністю. Конкретно мова йде про допомогу нашим бійцям, які знаходяться на передовій у зоні проведення антитерористичної операції.
Э, Военкомат до нас э, обращається по транспорту, никогда отказа немає. Е, В даний момент е, теж ми допомагаємо їм транспортом, вони їздять і мобілізують. Ну, це е, до мобілізації мається в виду. Вони їздять по селам і мобілізують наших воїнів. Те саме вам, м, я думаю, любі служби підтвердять, що Нібулон в стороні не остається в Снігирьовському районі ні від чого. Ми кругом приймаємо участь.
Окремо слід зазначити й про низку соціальних програм, запроваджених цим же підприємством.
Сільська рада дуже попросила взяти на баланс всі здання, сооружения, які є в селі Широкому, які принадлежали, то есть, щоб за ними ухаживать. Это есть клуб, это и столовая, это водопровод полностью. То есть вся инфраструктура села Широкого э, була взята в аренду Нибулоном на сорок девять лет. И в аренду не для того, чтобы заработать, для того, чтобы это все сохранить. Сейчас Видно прекрасно, що наш клуб – это лучший клуб в районе, э, наша э, ФАП – это один из лучших э, медицинских фельдшерских центров в районе. Э, Наша столова, вона лучша в районі, вона двохетажна, вона з ліфтом е, для продуктів, такого теж, наверное, я думаю, ніде немає. І все функціонує, все, е, нічого не, не розвалено, нічого не розворовано, будемо так говорити. Е, По селу Широкому е, башня, яка качає воду на село Широке, знаходиться на території е, філіала производственної бази ТОВ С П «Нібулон», Снігирьовського філіала. Деньги ніхто нам за електроенергію не платить, ми просто качаємо воду на село без, безкоштовно е, весь год. По, с- по воді е, тут, если в Снегиревском районе проблема по воде, у нас тут проблем практически нету. Авария в течение э, суток мы ее ликвидируем, короче, и дальше подаем воду. Э, Плюс пять год назад э, в столовой установлено пункт доочистки воды. Э, Вода в Снегиревке доочищается, потому что вода очень плохого качества, в пищу ее нельзя использовать. Э, За счет Нибулона вода доочищается и бесплатно видається арендодателям, працівникам і соцсфері села Широкого. Всім, хто з нами працює, всі получають безп- безкоштовну воду. По деньгам, які ми виділяємо на село, ну, я считав, считав, там можна дуже багато. Тобто е, це дуже великі суми. І е, саме головне, що ми не жаліємо, що ми їх виділяємо, тому що воно нам вертається все. І люди від нас не уходять, земля, земля у нас е, остається. І текучки кадрів у нас немає фактично, тому що бачать, що ми зараз заботимося. Із останніх програм, які ми почали, п'ять год в ФАПі стояло кресло нове, яке куплено за державні средства, кресло стоматологічне, стоматологічне кресло. Е, Ми вийшли на е, главврача, він нам виділив стоматолога. Е, ми- Нібулон виділив гроші, зараз ми закупляємо оборудование, і этот кабінет буде функціонувати в ближайшее время. При условии, що наші робочі і арендодателі, плюс соцсфера будуть е, получать услуги за п'ятдесят процентів від госцены. Е, Остальні всі він буде ставити свою ціну, там вже то таке діло. Е, Плюс іще п'ятдесят тисяч гривень виділено, зараз закупляємо апаратуру на ФАП теж, на медицину. Отдельно кресло, отдельно медицина, там вони собі теж закупляють ну, нове оборудование.
Сьогодні на селі, напевно, важко зустріти місцевого жителя, який не утримував у себе на подвір'ї хоча б одну корову. І не дивно, адже, продавши молоко, люди намагаються заробити хоча б невеличку додаткову копійку. У селі Афанасіївка вже чотири роки існує сільськогосподарський кооператив «Молочник». Власне, його база – це невеличкий гараж, в якому знаходиться велика цистерна. Сюди зносять молоко всі ті, хто утримав в себе велику рогату худобу. Щодня сюди приїжджає автівка з Херсонського молокозаводу. Тим, кому далеко нести до цього приймального пункту, машина забирає молоко по ходу руху. А розпочиналося все так.
Ми робили спочатку з чоловіком, він був водій, ми, с- я збирала молоко. Потім завод, значить, е, сказав, що треба, щоб підприємницькою діяльністю молоко, е, завод, не, не завод, а ми займалися підприємницькою діяльністю, молоко їх закупляли. Ну, ми, мабуть, года два побули ми підприємцями по закупівлі молока, а потім з дві тисячі одинадцятого року от, е, кооператив, ну, завод сказав, надо, вони переходять на європейську якість молока, е, щоб чистеньке було, і якість молока, не антибіотиків, не молоко, і термостійкість була хороша. В общем, наш завод дуже-дуже е, за якість молока бореться. І ми от з дві тисячі одинадцятого року от стали сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Молочник».
Молока на селі, в принципі, достатньо, адже на території Афанасьївської сільської ради всього нараховується двісті сорок голів великої рогатої худоби, з них сто вісімдесят дійного стада.
Якщо взяти по господарствам, то буде е, з великих домогосподарств, то е, домогосподарства, яких три е, великої рогатої худоби, це в нас сім домогосподарств, чотири – це в нас п'ять домогосподарств і п'ять корів, три домогосподарства.
Ну і головне – це закупівельні ціни на молоко. Запитуючи про те, чи задоволені селяни ними, відразу розумію, питання не зовсім коректне.
Як сказати, що <laughs> по правді, як сказати, щоб е, купити щас висівку, купити макуху, корма, які вже були дорожчі, ось літом брали осінь люди, то воно не дуже, не дуже виходить. Ну, а людям, людям як нема, ну я кажу, як воно є. Лю- Людям е, нема куди діватися.
Минулого року аграрії України практично витягнули бюджет, а селяни обов'язково повинні мати можливість продавати свою продукцію, як то кажуть, з власного саду чи городу. Такої думки дотримується і народний депутат України, член парламентського комітету з питань А П К Ігор Бриченко.
В комітеті піднімалися дуже такі важливі питання. От е, на вчорашній день це по міндобривах. От, е, з прем'єр-міністром це все обговорили, здвинулося з місця. Друге питання, це важливе, коли е, продукцію виробника на селі, коли бабуся виростила курку, о, яйце з той курки, здоїли корову, сметана, молоко, сир, щоб можливо було б, це са, продавати їх на ринку. Е, Пройшов всі слухи, проголосували, і слава Богу, тепер у нас е, селяни будуть як продавали, так і продавати на ринках і приносять. Я вважаю, як всі кажуть, СОТ, там якісь ограничення, та в нас найкращий продукт, це який вирощений на селі.
О, тому що хто п'є молоко парне, то у нього мордяка така, що те саме. От за що ми повинні боротися і давати можливість, щоб ці продукти поступали на ринок е, місний. І саме головне, що селяни за що цього виживають. Це їхня, ну, лишня, ну, е, копійка, яка дав- дає можливість на селі виживати. І вчити своїх дітей, от, і підтримувати там е, родину. Так що за що сільського господарства ми виживаємо. Свині, корови і все. Як це не продавати м'ясо на ринку, те, що виростили на селі?
Ці питання є пріоритетними і для Снігурівської районної влади.
У дві тисячі п'ятнадцятому році основним е, завданням являється, так би мовити, насамперед отримати врожаї, ті, що зараз люди е, засіяли сільгосппідприємства. До речі, хочу сказати зразу ж про ті площі, які засіяли, що е, восени хоч і вступили сільгоспвиробники е, в посівну кампанію при важких і складних умовах, в зв'язку з тим, що е, була відсутня достатня кількість вологи і практично е, сіяли зерно в суху землю. От. Але на даний час, е, слава Богу, посіви знаходяться е, в доброму і задовільному стані, можна сказати, на сімдесят п'ять відсотків. От. І е, е, пріоритетними напрямками, звичайно, е, в цьому році е, є це оновлення матеріально-технічної бази. Е, До речі, хочу зразу ж е, сказати, що в дві тисячі чотирнадцятому році сільськогосподарськими підприємствами е, було закуплено нової техніки майже шістдесят одиниць, це і е, зернозбиральні комбайни, і трактори, і причіпний інвентар. От, і також е, дощувальні машини були закуплені е, А Т Ф «Агроділо» нашим сільськогосподарським підприємством для поливу на площі триста шістдесят гектар. Е, В дві тисячі п'ятнадцятому році також планується закупити ще е, дві дощувальні машини.
Пріоритетні завдання, які ставлять перед собою сільгоспвиробники, є традиційними. Спрогнозувати, які кліматичні умови спостерігатимуться у дві тисячі п'ятнадцятому році, важко. Тим не менше, аграрії Миколаївщини збільшують площі посівів, експериментують над новими для себе культурами і сподіваються зібрати врожай принаймні не гірше, ніж торік. І на цьому у мене все. Я дякую всім за увагу. Побачимося в ефірі телеканалу Миколаїв вже незабаром. Нехай всім щастить.